Що є явним шахрайством, але настільки нормалізовано, що люди цього не помічають. Зниження ціни на 1 цент, щоб змусити наш мозок подумати, що продукт коштує менше, ніж насправді. Або як роблять АЗС, ще один крок далі до 9-10 центів. Діамантова промисловість, зокрема, що стосується ювелірних виробів. Усе, що пересічна людина знає про це, походить від пропаганди та реклами, створених De Beers. Вони не рідкісні, вони не варті того, щоб ви за них платили. Вони не цінуються та є жахливою інвестицією. Вони не особливі. Мій двоюрідний дядько працював у De Beers кур'єром, доставляючи діаманти з США до Лондона. Вони штучно обмежили кількість діамантів, які вони надсилають, щоб завищити ціну. Найгірше в цьому те, що якщо ви намагаєтесь перепродати каблучку з цим діамантом, вона коштує набагато менше, навіть якщо її не носити. Це той самий довбаний діамант. Чому? Ті автомати, в яких потрібно щось зробити, щоб виграти приз. Я працюю неповний робочий день у Аркаді, і ви фізично не можете виграти приз, доки автомат не отримає його роздрібний еквівалент готівкою. Чи є якісь лайфхаки, щоб виграти? Підтверджую, я працював в Аркаді, і це мені нахабно пояснив менеджер. Деякі машини, які я мав, здебільшого гігантський кран, який у нас був, просто скидали рахунок, якщо ви не приносили певної суми у певний момент. Starbucks. Я плачу $9.99 за 51 унцію маленької кави Folgers, приблизно 380 чашок по 8 унцій. Це десь 2 центи за чашку кави. У Starbucks Tall Dark Roast коштує $1.85. Я міг би випити 92,5 чашки Folgers вдома, перш ніж заплатити за одну Starbucks. Моя банка кави Folgers коштує $703, якби я продав її за тією ж ціною, що й Starbucks. І це враховуючи, що я використовую багаторазові чашки щодня. Індустрія шкільних фото. $80 за незручне фото моєї дитини? Ні, дякую. Я не розумію, чому це все ще актуально. Звичайно, багато років тому шкільні фотографії були дуже важливими. Коли я був дитиною, у 80-х роках не всі сім'ї мали фотоапарат. А якщо й мали, то, ймовірно, не мали можливості робити гарні фотографії. По правді кажучи, я привів свою другу дитину в дитячий садок, щоб мати фото старшого, молодшого сина та доньки. Хлопець зробив примітку, а потім збирався стягнути за нас плату в розмірі $8 за цифрове завантаження трьох фото. Гарячі мілфочки в вашому районі. Наскільки я розумію, їм цікаво зустрітися зі мною сьогодні.
Лікарні OMG. Лол, попросіть у них детальний рахунок. Наприклад, усе, що вони вам дали і скільки це коштує. І вони скоротять рахунок приблизно на 50%. Нещодавно я отримав рахунок за швидку допомогу з детальними цінами за тести, які я провів. Загалом пару сотень доларів. А потім 2600 доларів за швидку допомогу. Мовляв, усі власні медичні справи, які я робив, уже були перераховані. Вони просто взялися за це. Це як піти в ресторан і отримати рахунок, на якому написано: гамбургер 8 доларів, кава 2 долари, салат 4 долари, їдальня 65 доларів. Вода в пляшках, така як Десані, особливо в таких місцях, як парк розваг, де ціна підвищується на шокуючу суму. Крім того, середня націнка на бутильовану воду становить 4000%. Це неймовірно багато. До речі, у більшості місць вода буквально безкоштовна. Я не знаю подробиць, але Warped Tour потрапив у багато юридичних проблем тут, у Канаді, через воду. Вони мали звичку брати у вас будь-які пляшки з водою чи напоями, коли перевіряли вашу сумку біля воріт. Потім ви потрапляєте всередину, і все коштує забагато грошей. Енергетичні напої та кисляк коштують дешевше, ніж вода, тому більшість людей купує їх. Одна жінка цілий день купувала енергетичні напої, тому що був спекотний літній день, і вона хотіла заощадити на мерч. У неї стався серцевий напад, і вона померла. Зараз заборонено конфіскувати воду біля воріт. Не кажучи вже про вплив бутильованої води на навколишнє середовище. Вони напишуть на пляшці якийсь слоган чи розповідь про свою екологічність, але всі ми знаємо, що всі просто викидають їх у звичайне сміття. Ігри на ярмарках, карнавалах. Є відео Марка Робера про карнавальні ігри. Напрочуд цікаво для відео про статистику. Я відчуваю, що за останні кілька десятиліть афера сильно змінилася, принаймні для мене локально. Коли ми їдемо на Town Name Fest у нашому місті, майже всі карнавальні ігри дають кожному гравцю приз. Приз коштує менше, ніж ви заплатили за гру. Заплатіть $5, щоб пограти, отримайте м'яку іграшку, яку ви можете отримати від Oriental Trading Company за $1. Усі йдуть щасливими, звичайно, крім батьків. Кілька років тому я зіткнувся з цим самим явищем на грі в стилі карнавалу в Доллівуд. Лутбокси в відеоіграх. Легалізовані азартні ігри, які продаються дітям. Я ще не заплатив за право налаштувати свій маршрутизатор. Моя кабельна компанія нещодавно намагалася стягнути з мене плату за мій маршрутизатор, яким я володію. Я отримав оповіщення про те, що ми помітили помилку в виставленні рахунків, і ми будемо стягувати з вас плату за оренду обладнання, починаючи з грудня. Йдіть до біса! Я маю кожну квитанцію про кожну транзакцію кабельного чи телефонного зв'язку, яку я коли-небудь робив саме з цієї причини. Я повністю заплатив за свій маршрутизатор, тож не орендував би їхнє погане обладнання за $12 на місяць. Тепер вони хочуть стягнути з мене гроші за моє власне майно. Отримавши це сповіщення, я звернувся до служби підтримки клієнтів, щоб вирішити проблему, І вони скерували мене до свого відділу лояльності, оскільки там вони найкраще впораються з цим. Я перервав розмову і просто скасував свою послугу. Кабельні компанії чисті покидьки. Страхування домовласника. Вибачте, зараз ми не продаємо нові поліси у вашому регіоні, тому що щось трапилось. Де річ землетрус, лісова пожежа, повінь та інші речі, від яких ви можете захотіти застрахуватися? Ми не розглядаємо проблеми такого роду, де така проблема саме те, що насправді відбувається з вашим будинком через лазівки у формулюванні. Ви подали претензію? Після цього ми назавжди збільшимо ваші тарифи втричі. Багато людей отримують відмову в їхніх претензіях щодо збитків від урагану, тому що компанії намагаються сперечатися, чи збиток був завданий вітром чи водою. Це смішно, наскільки поганим є страхові компанії. Часто проблема не в тому, що не помічають шахрайства, а в тому, що немає альтернативи. Найгірше, коли компанії намагаються діяти правильно, а ми змушуємо їх повернутися до шахрайства. Такі магазини, як JCPenney, продають сорочки за $10 і $20 зі знижкою. Вони також завищують ціни на ремені, гаманці та білизну, але потім знижують ціну на штани. Усе вирівнюється, але клієнт отримує задоволення від угоди. Одного разу вони спробували позбутися цього за допомогою стратегії чесного ціноутворення, але це майже призвело компанію до банкрутства, і вона так і не відновилася повністю. Люди не хочуть купувати дешеві речі, вони хочуть купувати дорогі речі зі знижкою, щоб відчувати, що вони отримують вигідну пропозицію. Чорнильні картриджі. Принтери компанії майже не отримують прибутку від реальних принтерів. Вони лише посудини, які змушують вас купувати картриджі за нерозумною ціною. Привіт, будь ласка, надрукуй цей документ чорно-білим. Якого біса він пурпурний? Так, якщо мені колись потрібно щось роздрукувати, що буває надзвичайно рідко, я просто йду до друкарні. Зараз багато документів також є лише PDF-файлами, тому я просто підпишу їх на своєму планшеті та надішлю електронною поштою. Здається, їм це далеко не байдуже. Компанії, що займаються друкарнями, теж знаходять виправдання для цього. Вони використовують трохи кожного кольору в чорно-білих роздруківках, щоб зробити чорний глибшим. І що зручно, немає можливості вимкнути це. Слухайте, все це шахрайство, але якщо ви надішлете мені $19.99, я покажу вам, як викрити шахрая та отримати його гроші. Пропозиція обмежена в часі, надішліть гроші зараз. У вас є PayPal? Як тільки ти закінчиш середню школу, попереду буде все весело. Як тільки ти закінчиш університет, попереду буде все весело. Як тільки ти влаштуєшся на роботу, попереду буде все весело. Як тільки ти помреш, попереду все ще буде весело.
Ніколи не чув, що попереду веселощі. Однак вони казали, що вони не будуть миритися з такою поведінкою в середній школі. Вони також казали, вони не будуть миритися з такою поведінкою в коледжі. І все так і було. А також сказали, що 25% з вас більше ніколи не торкатимуться мистецтва після отримання ступеня. Це було правдою. Так, я також ніколи не потрапляв у цю пастку. Кожна людина в інтернеті, яка продає які-небудь бізнес-курси «Шлях успіху», усе це нісенітниця. Кожен із них. Вони всі довбані брехуни, більшість із них навіть не багаті. Вони настільки все підробляють, що деякі ідіоти купують це. Ви для них клієнти, нічого більше. Хочеш стати мільйонером? Купи мою книгу, і я скажу тобі як. Ви купуєте книгу, і в ній написано створити веб-сайт, який продає книгу про те, як стати мільйонером. Дякую за перегляд, підпишись та став лайк, а також розповідай в коментарях про легальне шахрайство. Тільки дуже обережно. Бувай!